Привіт, друзі! Які ж останні новини по виїзду за кордон з першого вересня для чоловіків? Прошу і рекомендую додивитися це відео до кінця, підписатися на цей YouTube канал, якщо ви досі не підписані, і поставити лайк, щоб більше людей про це дізналося. Ну і, звичайно, по можливості зробіть репост в свої соціальні мережі. Ця обновлена інформація з'явилася буквально вчора, і уряд дозволив виїзд за кордон окремій категорії чоловіків. Які умови? З першого вересня кордони відкривають для співробітників експортоорієнтованих компаній. Це необхідно для бізнесу. Про це заявила міністерка економіки Юлія Свириденко в ефірі телемарафону. Виїзд дозволять строком на сім днів, максимум десять відсотків штату, проте не більше десяти співробітників. Середня зарплата на фірмі має бути не нижче двадцяти тисяч гривень, а також відсутня заборгованість із податків та зборів. Перед відрядженням роботодавець повинен буде подати заяву через Дію. Скористатися послугою є відрядження зможуть фізичні особи, підприємці та юридичні особи. За сім днів до поїздки треба буде внести двісті тисяч гривень на рахунок Ощадбанку. Тобто з першого вересня хочуть дозволити виїжджати чоловікам, які є підприємцями або які змушені їхати від підприємства у відрядження, але умова, ви чули, і двісті тисяч застави для того, щоб можна було виїхати за кордон. Не кожен зможе собі це дозволити, але я думаю, знайдуться люди, які цим скористаються. Для більшості чоловіків це нічого не змінить, тому що їм потрібно виїхати на заробітки, заробити гроші для сім'ї, для родини, а не вносити двісті тисяч заставу, де їх взяти, питання. Плюс потрібно бути оформленим як підприємець, або підприємство має вас відрядити за кордон для вирішення певних питань. А це не в кожного підприємства є, і не всі такі спеціалісти, які будуть їздити за кордон, вирішувати ті чи інші питання. Ну, все ж таки, я вважаю це позитивним кроком до можливості в дальнішому розширення списку людей, чоловіків, які зможуть виїхати за кордон. Це невеличкий крок та не для більшості людей, але якийсь позитив в цьому є. Сподіваюся, що і надалі ми будемо отримувати такі новини, які будуть нам корисні, і чоловіки поступово зможуть виїжджати, щоб заробити для своїх родин. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Став лайк, підписуйся і коментуй. Слава Україні!